Вітаю вас, шановні пані та панове. Я Світлана, я вітаю вас в нашій студії Milady T V Shop. У нас сьогодні затишний, яскравий та дуже корисний етер, тому давайте скоріше до справи. Так, у нас сьогодні така шикарна новиночка. Це один із моїх найулюбленіших лотів для вас. Це мікрофіброві е, рушнички, такі е, яскраві кольорові серветочки. Та перш за все я хочу привітати наших глядачів, хто з нами, хто постійно нас дивиться, наших нових глядачів та глядачок. Я знаю, що е, цілими родинами дивляться наші етери, мами з доньками, бабусі. І я всіх дуже рада вітати. Мені повідомляють, що Івано-Франківськ на зв'язку і нам передають вітання Павло Іванович та його дружина Катерина Матвіївна. Я вас вітаю. З радістю для вас сьогодні презентую наші рушнички, тому замовляйте всією родиною. І зараз для вас буде інформація про сьогоднішній лот. Увага! Код товару, набір рушників Абелія. Дивіться, у нас для вас є в комплекті шість рушничків розміром тридцять два на сімдесят сантиметрів. Це тканиночка у нас наша улюблена мікрофібра, моя також із вишивкою, дуже гарними ниточками, шовковими. І спеціальна ціна для вас зараз тисяча п'ятсот гривень. Але, друзі мої, ви знаєте, якщо ви будете дуже активними, якщо ви будете до нас телефонувати, передавати ваші вітання, замовляти рушнички, і я буду дуже-дуже просити е, зробити для вас знижечку, тому що тільки для наших глядачів, для глядачів і глядачок Milady T V Shop у нас найкращі ціни і надзвичайно висока якість. Отже, друзі, давайте Більш детально про сьогоднішній наш лот. Це цілих шість рушників. Уявляєте? шість. Ви можете замовити один комплект. Зараз покажу, як він до нас приходить, в якому пакуванні. Дивіться, ось таке пакування, дуже-дуже зручне буде. У нас є по два кольори. Зараз більш детально розглянемо кольори. Ось таке зручне пакування в зіп-пакеті з ручечкою до вас приходить в гарному вигляді, герметично запаковане. Цілих шість рушничків. Отже, почнемо. Дивіться, ну, е- кольори такі, знаєте, можна пофантазувати про е, назву кольору. Світленький, світленький бусковий такий, я б сказала, дуже-дуже світлий бусковий такий, е, холодного відтіночку. Мені подобається цей колір. Далі у нас є е, такий фіолетовий, насичений, яскравий такий колір, гарний. І ще один фіолетовий, але трішки світлішого відтінку. Тобто <laughs> у нас, знаєте, така фіолетова палітра сьогодні, фіолетова, бускова, не знаю, я б сказала так, колір такого єдинорога, можливо, знаєте, зараз дуже популярно, дітки люблять. І, ну, такі цікаві яскраві кольори. Обов'язково дивіться, у нас є таке обрамлення. Так, у нас є дуже гарна вишивка. Вишивка у нас шовковими ниточками. Це не просто наклеєчка і не малюнок, це дійсно справжня вишивка, вишита шовковими ниточками. Тут лаванда. О, я зрозуміла, це лавандовий колір, все ж таки, все ж таки це лавандовий колір. Тут зелені такі, бачите, в них корінчики такі, і червона така гарна стрічечка. Постачальник наш перевірений. Ось ви бачите, можете бачити, що це дійсно вишивка ниточкою. Бачите, тут така зворотня сторона, що це не наклейка. Я хочу зауважити, що постачальник наших рушників вже давно з нами. Це надзвичайно якісний постачальник. Ми вже давно з ним співпрацюємо. Відгуки найкращі, якість, я можу вам гарантувати, що ці, саме ці рушники будуть вам слугувати дуже довго, тому що ми працюємо напряму з фабрикою. У нас, скажімо так, якість найвища, а ціни найкращі, тому що це наш перевірений поставщик, постачальник, це фабрика, це висока дійсно якість. І чим мені подобається мікрофібра, знаєте, що вона Не тільки там яскравого кольору, вона ще і зберігає всі свої розміри, властивості, колір не вицвітає. Вона дійсно довговічна, тому що ви знаєте, що ниточка, я вже багато про це кажу і буду повторювати, що ниточка з тканини мікрофібри, вона в сто разів менша, ніж звичайна ниточка хебешки, знаєте, тобто це надзвичайно пружний матеріал, це він дуже міцний, знаєте, коли отак от робиш, зазвичай можна на кухні і можна трішки навіть зіпсувати. Дивіться, зараз мені повідомляє наш пан режисер Максим, що у нас буде перша знижечка. Отже, увага на екрани, записуйте код Абелія, код товару та код сьогоднішнього лоту. І відбулася знижечка перша, мінус триста гривень, друзі, уявляєте? шість рушників, тисяча двісті гривень зараз у нас вартість нашого набору у шість рушників в трьох кольорах. Ну, мені здається, це, знаєте, дуже, дуже надзвичайно класна пропозиція. Дивіться, дивіться, розмір, я б сказала так, він не банний, він для рук. Тобто е, не ви після душу, знаєте, його буде замало. Але якщо ви використовуєте його на кухні, то вам його для рук дуже буде навіть достатньо. Також е, можна його використовувати для обличчя, тому що він не буде псувати вашу шкіру, не буде дряпати. Надзвичайно мікрофібра надзвичайно приємна. Знаєте, от якщо вам видно, от вона ну, ну дуже ніжна. Ви просто подивіться, нічого ніде не зачіпається, нічого ниточки ніде не стирчать. Дуже-дуже ніжна Е, така тканинка. І, як зазвичай, е, одна із улюблених моїх частиночок, ми будемо робити для вас експерименти. Тому, друзі, давайте не, не баритися, скажімо так, і покажемо з нашим оператором, е, з моїм товаришем Єгором вам дуже класний, цікавий експеримент з водичкою. Я надзвичайно люблю такі е, робити такі штуки, знаєте, щоб ви наглядно, наглядно побачили, яка поглина, є, яка є поглинань, поглинання високе, дуже високе. <laughs> Просто так багато слів про мікрофібру, що я вже трошки, знаєте, хочеться і те, і те, і те сказати. Дивіться, зараз я налью воду, у нас дерево, дерево ми бережемо, і ви побачите, настільки швидко поглинається ця вода мікрофіброю. Дивіться.
Один рух, так? Ми притиснули, це водичку налила, і вже все сухе. Ви бачите, вся вода тут, дерево наше сухе. Якщо вам треба терміново щось витерти, знаєте, ну бувають такі ситуації, коли ви щось пролили, там е, гаряче, тече там на підлогу, не дай Боже, щоб там не, не вздувся паркет ваш е, е, гарний. Ви швиденько, ви швиденько ось так зробили, протерли і все. За секундочку, за секундочку поглинання надзвичайно швидке, друзі. І мені повідомляють, що у нас дуже багато замовлень вже надзвичайно активні ви сьогодні, і для мене це щастя. Я хочу привітати ми, місто Кременчуг. Мої вітаннячка вам летять. Замовили у нас пані Олена, замовила цілий набір, так, для себе, для доньки. Бачите, чим вигідно. Я вас вітаю, пані Олена, я вас вітаю з таким придбанням. Чим вигідно замовляти такі комплекти, тому що ви їх можете завжди розділити. Наприклад, залишили собі три кольори, залишили там доньці, так, або подарували сусідці, або навіть, знаєте, деколи в нас і куплю, купують сусіди. Дві сусідки, там у нас був такий випадок зі Львова, та, Оксана і Олена, вони живуть поруч в квартирах, вони подорожують, вони товаришують, вони подруги. Купили разом собі один комплект на двох. Хтось бере два комплекта, а хтось один на двох. Це також зручно, тому що, ну, знаєте, ціна дійсно дуже приємна, але все ж таки у кожного свої можливості фінансові. Тому я думаю, що на шість рушників ціна тисяча двісті гривень – це взагалі, ну, це, ну, це дуже дешево. Друзі, і до нас телефонує Владислава Павлівна. Я вас вітаю, місто Одеса, моя улюблена Одеса. І вона хоче привітати свою матусю з днем народження. Ми вас вітаємо. Тетяна Іванівна, я вас вітаю з днем народження. Вся наша команда Milady TV shop вас вітає з днем народження. Бажаємо вам всього найкращого. По-перше, здоров'я, так, мирного неба над головою. Тримайтеся. Перемога скоро, я вже відчуваю, а ви обов'язково бережіть себе. І на цій яскравій ноті, особливо для вас і для всіх моїх глядачок, я хочу випросити для вас ще трішки знижечки у пана режисера, тому що, ну, не знаю, свято так свято, давайте вже тоді всі разом будемо святкувати, тому що ми велика родина. Отже, ціна впала, і зараз ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за шість рушників. Друзі, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ви отримуєте безкоштовну доставку в надзвичайно гарному, якісному пакуванні. Дивіться, це шість рушників, шість за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться.
Е, з радістю замовлю такий комплект на подарунок. Е, скоро в моєї подруги день народження. Ви знаєте, і, ну, чому б ні? Тому що будь-яка господиня буде рада такому комплекту. Тим паче, що мені подобається саме в мікрофібрових таких рушничках, що їх легко брати з собою. Тобто вони займають геть трошки місця. Це у нас вже мокрий. Е, вони дуже компактні, але надзвичайно, надзвичайно якісні. До речі, ви знаєте, що мікрофібра також е, вона має такі властивості, що можна нею натирати своє там кухонне приладдя, е, стакани, скляночки, чашки, і вона не буде залишати свій ворс, тому що вона дуже, дуже щільно набита. Без е, будь-яких засобів ви можете протирати, тим паче розмір оцих рушничків, вони, як знаєте, для мене, як і серветка також, без будь-яких засобів ви можете протирати ваші поверхні. Будь ласка, ви бачите, тобто вже аж наполірована поверхня. І я вам нагадую, що ця ціна – це за шість рушників, це за комплект, не за один, а за цілий комплект. Десь один рушник буде вартувати нам сто шістдесят шість гривень. Ви розумієте, що такий рушник в магазині буде коштувати, ну, ну, дорожче, ну, двісті п'ятдесят. Тому що це, а дійсно якісна мікрофібра, ви знаєте, я бачила, я була в великому магазині, ми там заїжджали за хімією, і я дивлюсь, висять мікрофіброві серветки, такі невеличкі. Але, чесно кажучи, я взяла її до рук, а вона така якась, ну і ворс в неї терчить, тобто і вилазять оці, ну це не якісна мікрофібра, тому ви знаєте, що мікрофібра також, е, по нашим лотам, ви знаєте, що вона буває різна, десь щільніша, десь е, більш товста, тому у нас це надзвичайно класна ціна, тому що там е, в магазині, в великому гіпермаркеті, одна серветочка, і вона така, знаєте, геть куценька, така маленька, ну, сто п'ятдесят гривень, маленька серветочка. А у нас цілий е, великий е, комплект за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І ми зараз вітаємо замовлень, е, за наших замовників. Я вітаю місто Тараща Київської області. Олена Дмитрівна, вітаю, замовила собі і своїй доч-, дочці два комплекта. Я вас вітаю, Олена Дмитрівна, це дуже класний такий подарунок, навіть якщо це не просто подарунок, а от просто зазвичай. От завтра будній день або вихідний, і захотіла собі оновити свої рушнички на кухні, свої серветочки. Тому я вас вітаю. І ще у нас є замовлення. Я вітаю місто Дніпро, наші дорогесеньке місто Дніпро, я вас вітаю. Сергій Вікторович, а, о, бачите, які у нас чоловіки, мені дуже подобається, коли до нас дзвонять чоловіки і кажуть, що я піклуюся про свою родину. Ага.
Пане режисере, ну давайте ми все-таки зробимо ще трішки знижку для наших таких активних сьогодні, наших активних і чоловіків, і жінок, і ці, цілі родини сьогодні нам дзвонять і, ну, треба, треба. Отже, у нас зараз буде фінальна знижка. Увага на екрани, код нашого лоту Абелія. Записуйте або запам'ятовуйте. шістсот дев'яносто дев'ять гривень, так? Ну це надзвичайно, ну я просто щаслива. Друзі, я вам нагадую номер нашого телефону. У нас безкоштовні дзвінки нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Доставочка у нас безкоштовна, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Для вас сьогодні ці рушнички. Друзі, мені знаєте, що мені в них ще подобається? Надзвичайно, ось ця вишивка. Я вам зараз ще проведу експеримент, але зверніть увагу, яка гарна вишивка. Ну, ну це дійсно, знаєте, на кожному рушнику оця шовкова ниточка, оця лаванда, вона мені пахне Кримом. От все ж таки, як би не було. І я відчуваю, що скоро ми поїдемо туди її збирати лаванду, а поки що просто милуємося, я б сказала так, візуалізуємо, <laughs> от, що будемо збирати скоро цю лаванду. Отже, давайте проведемо експеримент. У нас приєднуються до нас глядачі. Я вітаю наших нових глядачів. Приєднуйтесь, мені подобається, коли родинами у нас дивляться. Так, давайте, друзі, у мене є ще водичка, є ще мій рушничок, скажімо так, робочий, дуже класний. Що мені подобається, що вони дійсно гарно полірують. Отже, ми зараз перевіримо. Так, давай, давай з цього боку, так? У мене ще є багато води вже по всій студії, тут вода. Давайте я зараз вам покажу, як швидко, швидко поглинає воду наша мікрофібра. Дивіться. Секунда, просто одна секунда, подивіться, і вже поглинання відбулось. Все, я протерла, все сухо. Дивіться, звичайним е, таким вафельним, знаєте, рушником ви такого не зробите. Як мені подобається, і що е, ще мені подобається, що вона як, так само, як бере, так само і віддає водичку. Тобто, бачите, у мене тут трошки води, небагато. І вона дуже швидко все віддає, тому е, що це означає? Що рушник буде надзвичайно швидко сохнути, так? І мікрофібра, вона таки має властивості антибактеріальні. Тобто завдяки своїй формі, своїй ниточки, вона е, швидко віддає вологу і дуже швидко сохне. Тому ваш е, такий рушничок буде завжди гарно пахнути, тому що в ньому не будуть розводитись бактерії. Буде е, Завжди в такому кольорі, вона колір свій не змінює. Подивіться, яка красива, надзвичайно гарна вишивка. До речі, ще одним із бонусом є ось така петелечка. До речі, це дуже важливо, тому що ви знаєте, що не на всіх рушниках є петелечка. Це дійсно зручно, особливо на кухні, або як чоловіки беруть собі в майстерню. Знаєте, там помив руки, швидко треба, висить, швиденько промокнув, все сухо. Дивіться, у нас таймер, вже закінчується час, кількість обмежена. Друзі, я вас дуже прошу, замовляйте, тому що це класна річ, ну, вам буде е, корисна, розумієте, корисна і вдома, і, і в подорожі. І я вам нагадую ще раз інформацію, що у нас код товару Абелія. Це шість рушників, цілих шість рушників в комплекті за ціною шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Тому, друзі, три кольори, шість рушників, шістсот дев'яносто дев'ять гривень, розмір рушничків тридцять два на сімдесят. Я вітаю вже всіх, в кого є вже ці рушники. І не баріться, ще декілька хвилин після цього ефіру буде у нас можливість вам замовити. А ми переходимо далі, залишайтеся з нами.